Полковник та наказний гетьман Степан Пободайло був родом з Чернігівщини. Свій військовий шлях він розпочав у війську православного сенатора Адама Киселя, приймав участь у придушенні повстання Гуні, Остряниці та Павлюка. Однак у 1648 році з початком визвольної війни перейшов на бік повсталих. У битвах під Жовтими Водами та Корсунем він воював у складі Чернігівського полку на посаді сотника. Влітку 1648 року Степан Пободайло за наказом Богдана Хмельницького, взявши невеличкий загін вже у чині полковника, вирушив на Білорусь на з'єднання з наказним гетьманом Кричевським. Біля містечка Лоєва, що на Дніпрі, військам Подобайла необхідно було переправитися на правий берег. Там повстанців підстерігав литовський князь Януш Радзивіл. Козаків спочатку накрили гарматним вогнем, а згодом кинули на них кінноту. Рятуючи залишки свого війська, Степан Пободайло зумів переправитися на лівий берег, але своє завдання повсталі виконали, не пустивши литовців у Україну. У 1650 році Богдан Хмельницький на чолі 70-тисячного війська здійснив похід на Молдову. У складі цього війська ж був полк Степана Пободайла. Гетьману вдалося розбити військо молдавського господаря та захопити його самого. Як відомо з моїх попередніх відео, гетьман домігся шлюбу свого сина Тиміша з донькою молдавського господаря Лупула Розандою. Ця молдавська авантюра закінчилась трагічно. Тиміш загинув у бою під Сучавою. Але повернімося до Степана Подобайла, що знову рушив на Чернігівщину протистояти військам Януша Радзивіла. Повстанцям разом з місцевими жителями вдалося відстояти місто Чернігів. Оцінивши належним чином організаційні здібності Степана Подобайла, Богдан Хмельницький призначає його наказним гетьманом Лівобережної України. Скориставшись шансом, він підняв повстання проти поляків, в результаті чого вся територія Лівобережної України перейшла під контроль козацько-повстанської адміністрації. Після Переяславської ради 1654 року полк Степана Пободайла у складі Московської армії брав участь у війні проти поляків на території Білорусі. В одній з таких битв і загинув полковник та наказний гетьман Степан Пободайло. Ех, Богдане, Богдане, що ж ти в кінці кінців наробив?